Ви знаєте, забагато негативних сенсацій у нас зараз в нашому з вами житті. Сьогодні в Верховній Раді сталася ще одна з ознакою мінус. Сьогодні Європейська солідарність виявила про те, що система голосувань Рада фальсифікує дані роботи народних депутатів. Це означає, що не тільки йде фальсифікація записів на виступи, це не означає, що йде фальсифікація того, як народний депутат працює, але ключове, з великою ступенем ймовірності вони фальсифікують результати голосувань. І це дуже тривожний сигнал, який означає, що сьогодні вони перейшли вже навіть гірше за Росію, гірше за Білорусь. Вони навіть вже не впливають на депутатів, а просто в системі Рада вирішують, як і яким чином, які закони будуть підтримати з великою ступеню ймовірності. Що сталося сьогодні? Сьогодні відбувалося засідання Верховної Ради, година запитань до уряду. Під час цієї години є процедурний запис народних депутатів на запитання до урядовців. Коли народні депутати записуються, створюється великий список всіх присутніх чи всіх, хто записався, і після того ті, хто перші в цьому списку є, вони мають змогу в проміжку певного часу задати це питання. Так от сьогодні 4 народних депутати від Європейської солідарності, не дивлячись на те, що при свідках ми всі це бачили, вони записувалися на ці виступи, вони навіть відсутні в цьому списку запису. Що це означає? Це дуже явний сигнал того, що електронна система «Рада», завдяки якій фіксується голосування, фальсифікує дані роботи народних депутатів. Вони фальсифікують не тільки санкції проти опозиції, вони фальсифікують не тільки карні справи проти опозиції, вони пішли далі. Вони тепер фальсифікують роботу народних депутатів в залі і з великою ступеню ймовірності фальсифікують результати голосування.
Шановні колеги, дійсно надзвичайно важливі події відбуваються. Сьогодні зранку ми прочитали просто дуже багато заяв, зокрема про те, що Сполучені Штати виходять з переговорного процесу поміж Україною і агресором Російською Федерацією, що вони вважають, що тепер буквально переговори мають вести лише дві сторони. Відповідно, це сталося після підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки, яка мала би дати відповідь про підтримку України у цій війні з Росією. Ми сьогодні в парламенті збиралися поставити абсолютно ключові для українського народу питання. Це питання звучить так: чи є в угоді гарантії безпеки? Прем'єр сказав, що їх немає.
Чи означає це, що є домовленості з американською стороною про нові пакети підтримки Сполучених Штатів Україною і на яку суму, зокрема від адміністрації нового американського президента Дональда Трампа, бо поки що ми вибираємо пакети, надані Байденом. І, в принципі, вето було знято лише з того, щоб ми добрали ті вже виділені пакети. Нам критично важливо зрозуміти, якщо сьогодні міністр Сибіга, який нарешті після трьох запрошень прийшов у Верховну Раду, каже, що переговори між Україною і Росією можливі лише після повного припинення вогню з боку Російської Федерації, це означає, на превеликий жаль, і це дуже поганий меседж сьогодні всім українцям, що війна триватиме далі. У зв'язку з цим виникає дуже багато запитань. А чи є в нас підтримка зброєю від нової адміністрації Трампа після підписання цієї угоди? Наступне питання. Які сигнали ми сьогодні маємо подати українській армії? Чи будуть відбуватися справедливі ротації? Що в нас по термінам служби? Що в нас про мобілізацію? Тому що якщо мова йде про подальше продовження війни, про що сказав Ді Джей Венс, зокрема, що українці ображені і вони хочуть справедливо відвоювати свої території, то в який спосіб український уряд збирається це забезпечувати? Ми вважаємо, що ці питання є абсолютно критичними сьогодні для виживання держави. І уряд максимально має представити парламенту ці відповіді, тим паче, що уряд вже 8 травня, це для вас новина, принесе в парламент угоду на ратифікацію. І це буде позачергове засідання парламенту, і сьогодні всіх витягують з відряджень, витягують з лікарняних для того, щоб зібрати їх в залі парламенту, ратифікувати угоду, тексту якої, а це три фактично угоди, в парламенті так і немає.
Лікарняних.
І ми також хотіли запитати уряд, це запитав вже депутат Железняк, але не отримав відповіді. І ми мали продублювати це питання до прем'єра, чи нададуть і коли нам нададуть на ознайомлення всі ці три угоди. Але замість того, щоб ці питання ми могли поставити, нас фактично виключили з системи запису на запитання до уряду України. Тобто, коли ми записувалися, четверо наших представників, їх навіть немає в переліку. Зазвичай це працює дуже зрозуміло. Ви тиснете кнопку на запитання, і ви можете бути навіть сотим в списку, але ви точно маєте бути в списку, якщо ви натискаєте кнопку. Нас в цьому списку немає. Це означає, що наш сектор просто відімкнули від такої можливості або просто перезапустили в останній момент систему запису на такі виступи. Це дійсно є спробою втручання або, можливо, є фактом втручання в електронну систему «Рада». Це перший момент. І другий момент, знаєте, мені здається, більшим злочином сьогодні є не говорити з народом України і не давати відповіді народу України в тих умовах, коли люди питають, а що ж взагалі відбувається. Замість цього вони відсікають опозицію від запитань. Насправді не опозицію, насправді мільйони українців, наших виборців ми тут представляємо. І тому ми будемо подавати заяву про злочин. Але ключове нам отримати відповіді на ті питання, які я поставила сьогодні.
Шановні друзі, Україна зможе перемогти Росію лише якщо залишиться демократією. Тому що маленька диктатура завжди великій диктатурі програє, бо там це арифметика. Як би не працювала пропаганда, як би не лунали загальні заклики, диктатура не забезпечить такого рівня підтримки, такого рівня ефективності в діях, як демократія. Тому питання демократії – це не лише забезпечення прав опозиції, свободи слова і подібного, а питання демократії – це питання виживання України. І ми сьогодні бачили, на жаль, спробу, або і справді факт, і ми будемо звертатись до правоохоронних органів щодо встановлення, що це було, коли ламається основна парламентська процедура – це право на слово, право на постановку питання. Колеги вже говорили про те, наскільки важливими сьогодні є питання, які стосуються безпеки нашої держави, які стосуються конкретного змісту тих угод, які обговорювалися і погоджувалися в Сполучених Штатах Америки, і перспектив того, як далі Україна буде боронитися. Але дуже важливою складовою цієї перспективи є те, щоб ми всі разом могли працювати на перемогу. Ми пам'ятаємо, що в лютому цього року, 12 лютого, було оголошено так звані санкції в незаконний спосіб, неконституційний спосіб щодо Петра Порошенка. Таким чином було відкрито внутрішній фронт. І для того, щоб цей фронт можна було закрити, ми ставили питання до уряду щодо дуже конкретних обставин. Щодо того, як пані віце-прем'єр Стефанішина, чи вона підтримувала це голосування на Раді нацбезпеки, чи та позиція, яка озвучена керівництвом Міністерства юстиції щодо так званої превентивності санкцій, наскільки вона відповідає принципам верховенства права і дуже конкретним документам Суду з прав людини. І нам, головуючий, так в досить такій вільній манері, сказав: нічого, нічого, ви ще поставите ці питання, бо коли це питання прозвучало, прем'єр Шмигаль відповідав на інше питання і якось забув передати слово пані Стефанішиній. Натомість далі, і виглядає з того, що говорять колеги, що через втручання в систему «Рада» ми не мали можливості поставити ці питання. Це, колеги, дуже важлива проблема.
Тому що втручання в систему «Рада» означає фактично позбавлення парламенту голосу. Ми пам'ятаємо, як восени 2019 року, після завершення виборів, чи, перепрошую, можливо, влітку 2019 року, після завершення виборів, ми бачили таке зайняття приміщень системи «Рада» і подібного. Ну, треба тепер встановити, що стало наслідком. І чи через різні маніпуляції із системою не можна позбавляти слова народних депутатів або і визначати результати голосування.
І наостанок, будь ласка, от тільки одне слово важливе. Ви знаєте, я сьогодні прем'єр-міністру України Шмигалю задав дуже просте питання. А як ця угода між Україною та Америкою наблизить кінець війни? Він пішов від цього питання, і відповіддю було його мовчання, що означає, ну давайте відверто, що ніяк.
Очевидно, що ми сьогодні маємо всі підстави говорити про факт фальсифікації, тому що народні депутати України, які знаходились на своїх робочих місцях, не мали можливості зреалізувати своє право задати публічне питання на годині запитань до уряду. Це не дивина, тому що фальсифікації вже стали нормою роботи цієї влади. Досить навести факти про фальсифікацію документів, на основі яких було прийнято абсолютно незаконне рішення стосовно введення санкцій проти народного депутата, п'ятого президента України Петра Порошенка. Але сьогодні мова йде не тільки про фальсифікацію. Сьогодні мова йде про черговий акт порушення свободи слова в Україні. Ми вже, здається, на превеликий жаль, змирилися з тим, що в українського етеру, з цифрового етеру відключені українські мовники. П'ятий, Прямий, Еспресо. І всі, хто були запрошені на профільний комітет, всі кивають один на одного і всі показують, що їм надійшла звідкись вказівка. Але питання до сих пір не вирішується. Ми, на превеликий жаль, уже нібито змирилися з тим, що в етері єдиного марафону, який фінансується за рахунок коштів платників податків, немає жодного представника від «Європейської солідарності» впродовж тривалого часу. І це не позиція депутатів від «Європейської солідарності», це моніторинг, який проводять незалежні медіа. Але сьогодні ми вже говоримо про те, що народні депутати, які представляють другу за чисельністю фракцію у Верховній Раді, які вибрані голосами сотень тисяч українців, сьогодні не мають уже права навіть публічно задати запитання, які стосуються болючих питань життя і існування нашої країни.
Бо що сьогодні є важливіше за війну і за протистояння московській агресії? І ми сьогодні хотіли провести дискусію, тому що, на превеликий жаль, навіть незважаючи на запрошення депутатів від «Європейської солідарності», на публічне звернення, ми не маємо сьогодні можливості провадити зустрічі керівників фракцій з президентом України, Верховним головнокомандувачем, щоб об'єднати всі наші зусилля заради досягнення ключової мети – досягнення миру в Україні. Значить, можливо, ми мали би тоді можливість через публічні звернення досягнути такого результату. Але, на жаль, ви бачите, що сьогодні народні депутати, які присутні на своїх робочих місцях, які хочуть реалізувати своє право на проведення діалогу з урядом України, не мають такої можливості. Ми, звичайно, будемо подавати свої звернення до правоохоронців. Ми сподіваємося, що ця справа буде не тільки правоохоронців, що ця справа буде громадського тиску і журналістського контролю за тим процесом. Бо якщо ми далі, так як ми промовчали стосовно витиснення з етеру незалежних медіа, так як ми сьогодні мовчимо про те, що в етері єдиного телемарафону не допускається будь-яка інша оцінка чи інша думка, окрім позиції влади, якщо ми сьогодні ще промовчимо на те, що народні депутати не будуть мати можливості реалізувати своє законне право, гарантоване Конституцією, так як вони сьогодні вже позбавлені права брати участь у міжпарламентській діяльності, то нам не бачити не просто нашого руху до Європейського Союзу і до НАТО, тоді нам не бачити і нашої перемоги. Бо маленька диктатура ніколи не може перемогти велику диктатуру, а нам в цій війні треба обов'язково перемогти.
Дякуємо, колеги.
Дякуємо, дякуємо, колеги.
Дякую.